Привіт, моя творча родина! Сьогодні продовжуємо обв'язувати мотиви і приєднуватись до першого ряду, робити другий ряд мотивів. Продовжуємо так само, як ми робили тут. Прикріпляємо ниточку і за оці дужки з повітряних петель або стовпчиків з одним накидом починаємо пров'язувати групи стовпчиків з трьома накидами. Нам треба пров'язати 10 груп. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Ви пам'ятаєте, що це у нас уголок, але ми сюди не делаємо ушка. Ушка ми делаємо в наступну ячейку. Переходимо в наступну ячейку. Робимо 3 стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля. А далі ми в'язання розвертаємо так, як нам зручно, щоб нам зручно було працювати. Я розвернула його отак, і щоб вам було видно, і мені, щоб зручно було працювати. Далі знаходимо оце ушко крайнє, де ми робили 3 повітряних петлі. Заводимо сюди гачок, цю повітряну петельку на крючок надіваємо, заводимо, з'єднуємо, зробимо ще одну повітряну, вертаємося в це саме місце, звідки ми робили 3 стовпчики з одним накидом, і пров'язуємо ще 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Петельку відпускаємо. І далі починаємо по малюнку з'єднуватись. Заводимо в ячейку між стовпчиками гачок, витягуємо повітряну петлю, робимо ще одну повітряну. Далі на цьому мотиві шукаємо слідуючу ячейку, робимо 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Так само відпускаємо ниточку, шукаємо наступну ячейку, заводимо гачок, витягуємо, повітряна. Наступна ячейка так само. 1, 2, 3. Відпускаємо, шукаємо на мотиві нижнього ряду, заходимо в ячейку, Протягуємо, повітряна. Наступна ячейка. 1, 2, 3 стовпчика з одним накидом. Відпускаємо, заводимо в ячейку нижнього ряда, наступну по малюночку, витягуємо, повітряна. Далі уважно дивимося. Ми опинились на уголочку. Тут ми робимо 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Відпускаємо так само петельку, знаходимо на нижньому ряду так само галочка, де це була у нас. Заходимо, витягуємо ниточку, повітряна. Далі тут в уголочку сюди ж вертаємося і робимо ще одну групу стовпчиків з трьома накидами. В те саме місце. В уголочку так. 1, 2, 3. Відпускаємо. І далі так само йдемо по малюнку. Я думаю, всі поняли, ну я ще хочу дійти до уголка і розказати, як отут з'єднується. Продовжуємо. Повітряна. Заходимо в ячейку. 1, 2, 3. Відпускаємо. Заходимо, протягуємо. Повітряна. 1, 2, 3. Відпустили ниточку, зайшли, захватили, протягнули, повітряно. Йдемо далі. 1, 2, 3. Відпустили, зайшли, протягнули, повітряна.
Так, тепер ми на самому інтересному місці. Отут у нас уголочок. Тут ми робимо опять в це місце заходимо два рази. Получається три стовпчики з одним накидом. Потім у нас йде з'єднання сюди, сюди, і ми вертаємося назад. Показую, як я це роблю. Так, повітряна, ми тут з'єдналися. Далі повітряна, накид. Одна група стовпчиків, 1, 2, 3. Одна повітряна. Далі у нас тут є два ушка. Це ми з'єднували тут мотиви і робили оці ушки. Заходимо гачком в перше ушко. Трошки незручно на камеру. Заходимо, повітряна. Заходимо в слідучий, протягуємо повітряна, ще одна повітряна і вертаємося в те саме місце. 1, 2, 3. Ну, так, все найцікавіше позаду. Тепер ми пров'язуємо оцю сторону. Просто тепер в кожну оцю ячеєчку, це ушечка, пров'язуємо по групі стовпчиків з трьома накидами. Зустрінемося, коли ми будемо ось тут. Ось ми дов'язали до кінця ряда, опинилися ми в цьому місці. І ось така конструкція у нас виходить. Ось така конструкція. Таким способом далі, дивіться, далі ми робимо повітряну петлю. І так само починаємо приєднувати наступні мотиви. Так само набираємо.
Так само приєднуються і ці мотиви. Повітряна петля. В общем, коли я це роблю, я в'язання кручу в усі сторони, так як мені удобно. І починаємо далі приєднуватись. Знаходимо перше ушко отут на в'язанні, проводимо цю петельку сюди, пров'язуємо 3 стовпчики, 3 повітряних петлі і сюди ще 2 стовпчики з одним накидом. Відпускаємо петельку, крутимо в'язання, як нам удобно. І підсоєдиняємося у першу ячеєчку між стовпчиками з трьома накидами. Просуваємо петельку, повітряна. Далі. Чому, дівчата і хлопці, я розказую так подробно? Тому що оці нюанси з'єднання, оце отут, це дуже важливо. Я поки розібралась, то, звісно, ну, воно вроді тут нічого такого складного немає, але ж треба розібратися. По-перше, треба рахувати оці стовпчики, щоб тут було, ну, наприклад, ви пров'язали 10 рядів, щоб тут було 10 і тут. Бо бувають такі несовпадіння. Щось десь прогавили і набрали, наприклад, тут 10, тут 9, і вже воно перекос іде. І вже думаєш, так, щось не те, щось малюнок, ну, не туди свистить. Все просто, але треба бути уважним. Продовжуємо. Три стовпчика з накидом. Відпускаємо. Отвір між стовпчиками, проводимо крючечок, витягуємо ниточку, повітряна. 1, 2, 3. Заводимо крючок, витягуємо петельку, повітряна.
Зустрінемося, коли будемо доходити сюди. Так, підходимо до уголочка, пров'язуємо в це крайнє вушко 1, 2, 3 стовпчики з одним накидом. Так. Повертаємо, ага, 3 стовпчики з одним накидом, відпускаємо ниточку, приєднуємося, приєднуємося, повітряна. Тепер робимо розворот. Формуємо ушко. 1 стовпчик, 2, 3. Повітряна. Тепер уважно. Заходимо в перше ушко од нас. Протягуємо. Повітряна. Друге ушко од нас. Заходимо. Повітряна. І ще одна повітряна. І в те місце, звідки починали, 3 стовпчики з одним накидом. Відпускаємо в'язання. Крутим в'язання так, як нам удобно. Дивимося далі. Так само, як ми робили перед цим, заходимо в наступну ячеєчку між стовпчиками з трьома накидами, протягуємо, повітряна. І далі робимо все те саме, що ми робили тут. Так ми продовжуємо набирати наші мотиви стільки, скільки нам треба. Висоту, ширину. Дов'язали до кінця ряда. Так само піднімаємося сюди і закриваємо отут. Таким самим способом, як я показувала в попередніх відео. Далі ми з вами подивимося, як нам з цієї стрілочки зробити ровний мотив. Це буде в наступних відео.